Вітаю та бажаю всім міцного здоров'я! У цьому відео розглянемо способи проєктування безпілотних літальних апаратів літакового типу. Також поділюся технологіями виготовлення прототипів таких виробів і готових моделей. Розглянемо матеріали, які доцільно використовувати для виробництва подібного роду апаратів. І, звичайно, розглянемо апаратури керування такими моделями. Зараз дуже короткий огляд виготовленого прототипу. Довжина фюзеляжу цього планера 750 мм, розмах крила 1600 мм або 63 дюйми, що і зумовило назву KK63GS або просто гусь. Планер повністю надрукований на 3D принтері. Передня кромка крила до середини хорди армована склотканиною з використанням епоксидної смоли. Середня ширина хорди крила 150 мм. Такі геометричні розміри зумовлені вимогами при проєктуванні даного планера, а саме мінімальний інтегральний опір, мінімальна крейсерська швидкість, з якою літак зможе виконувати політ, також максимальна дальність польоту і максимальний час в повітрі. Серви в даному випадку, через те, що це лише прототип, приклеєні зовні поверхні крила. В реальній моделі, звичайно, що вони мають бути втоплені в саме крило. Задні стабілізатори також виконують роль рулів висоти, а горизонтальний стабілізатор не має функції рискання, тому що в даному випадку для мене вона просто недоцільна. Використаний невеличкий безколекторний двигун 1000 кВ, також дволопатевий пропелер 9 на 6 дюймів. І зараз розкажу про деякі особливості конструкції, які я використав для досягнення певних характеристик даного планера. Отже, по-перше, в планері передбачено встановлення FPV-камери.
якраз у цей простір, задля того, щоб вона була і захищена від механічних пошкоджень при транспортуванні, а також для покращення аеродинамічних характеристик даного апарату. Маємо ось таку кришку для обслуговування літака. До речі, через всю довжину крила проходить лонжерон у вигляді алюмінієвої труби діаметром 10 мм. В даному випадку для тестування я використав дуже бюджетну систему, а саме апаратуру FS i6X. Потім, зараз покажу повний функціонал, який зараз наявний в цьому планері. А також приймач FS X6B Diversity, тобто з двома антенами, за рахунок чого приймач з апаратурою в автоматичному режимі можуть обирати, з якої антени приймати сигнал задля досягнення найкращої якості зв'язку. В цьому літаку крила дещо V-подібні. Кут нахилу тут порядка 6 градусів. Це зроблено для підвищення стабілізації, для підвищення стабільності польоту і самостабілізації літака під час планування. <clears throat> Маємо ось такий повітрозабірний отвір, який проходить через фюзеляж, потім через хвостову частину і примусовим чином повітря вдуває регулятор, розташований в верхній частині фюзеляжу, і двигун. Це зроблено для того, аби знизити інфрачервоне випромінювання елементів даного літака, тобто максимально швидко, якісно розсіяти тепло, яке буде випромінюватись самим двигуном та регулятором швидкості. Зокрема, це елементи, які гріються найбільше. Наразі я ввімкнув пульт керування, також під'єднав силовий акумулятор в систему планера і маємо ось таку повноцінну телеметрію. TXV1 – це в нас живлення самого передавача. EXT-V2 – це напруга на силовому акумуляторі, який встановлений в літаку. SIG S1 – це якість зв'язку між пультом і приймачем. Хочу уточнити, що тягове зусилля, яке розвиває даний двигун, при максимальному газі дорівнює порядка 900-950 грам, що для спорядженого планера масою порядка 2 кг є більш ніж прийнятним, але, звичайно, бажано давати певний розгін при зльоті. Гвинт обертається. В даному випадку цей тумблер відповідає за максимальні розходи по газу та по кутам нахилу керуючих елементів. Тобто зараз я перемкну тумблер, двигун почне обертатися швидше. Я думаю, за звуком це було добре чути. Тепер візьму пульт в праву руку. В даному випадку в мене елерони, функція елеронів суміщена з функцією закрилок, тобто це є флаперони. І таким чином вони опускаються, тобто маємо опущені закрилки. При цьому бачимо, що літак повноцінно керується. Вирівнюю, піднімаю закрилки, все працює. Також рулі висоти. Тобто наразі літак є повнофункціональним. Вимкну про всяк випадок двигун. Якби на апаратурі в базовій прошивці було більше варіантів для міксування каналів, то можливо було б додати ще деякі функції, хоча використовуючи приймач FS X6B, можливо повісити деякий функціонал і на ці тумблери. Тобто, до прикладу, вімкнення бортового світла, вімкнення FPV-камери з відеопередавачем, ну і інший необхідний функціонал для подібного роду апаратів. Зараз продемонструю порядок проєктування фюзеляжу літака в середовищі SolidWorks. Звичайно, що модель вже розроблена, тому просто демонструю порядок виконання операцій для отримання моделі.
Тепер переходимо до аеродинамічного аналізу створеної моделі в середовищі SolidWorks Flow Simulation. Наразі демонструю поводження літака у повітряному просторі. Стрілками, що рухаються, відображено швидкість потоку повітря, а кольори на поверхнях літака відображають тиск, що передається на робочій поверхні літака. За рахунок того, що профіль крила є симетричним, жодної різниці в тиску на верхню чи нижню поверхню відсутня. Абсолютні значення швидкості потоку та тиску можемо подивитися на гістограмах. Також в мене був ще один варіант в розробці з іншим профілем крила, а також дизайном фюзеляжу. Дана модель відрізняється тим, що профіль є асиметричним, профіль крила є асиметричним. Саме тому спостерігаємо різницю тиску на верхню та нижню поверхню крила, а також на нижню та верхню поверхню фюзеляжу. Даний профіль має кращу підйомну силу, але в той самий час більший опір по фронтальній кромці крила. Зони турбулентності в даній моделі також відсутні. Абсолютні значення швидкості потоку та тиск також спостерігаємо на гістограмах. Тепер переходимо до підготовки деталей до друку. Отже, вносимо модель на робочий стіл, налаштовуємо слайсер, перевіряємо накладання шарів та генеруємо файл з G-кодом для 3D принтера. Наразі спостерігаємо друк елемента фюзеляжу. В роботі використано принтер власного виробництва.
Дрібніші елементи фюзеляжу та елементи управління літаком друкувалися на заводському принтері Ender 3 V3 SE, просто для пришвидшення процесу виробництва. Після виготовлення необхідних деталей починаємо збирання. Також проводимо контрольне зважування окремих елементів фюзеляжу літака. Зараз поговоримо про матеріали. Торкнемося скла і також кілька слів розкажу про карбон. Почнемо огляд ми з такого загальноконструкційного матеріалу, як скломат. По суті, це килимок, викладений з ниток ровінгу певної довжини, попередньо просочений клейовим агентом. Працює виключно з поліефірною смолою, яка добре розчиняє цей клей і в такому випадку якісно просочує волокна ровінгу, і на виході отримуємо якісний ламінат. Наступний матеріал – це скло-вуаль. По суті, той самий скломат, але дуже низької щільності. Використовується для викладки складних, так би мовити, місць, наприклад, кути і таке інше. Завдяки своїй структурі добре згинається, тримає форму в матриці і також працює виключно з поліефірною смолою, тому що являє собою такий самий килимок, але з більш тонких волокон ровінгу, який попередньо просочений також клейовим агентом, щоб вони тримались купи. Тепер переходимо до склотканин. Склотканина – це такий тканий матеріал. На відміну від попередніх скломатів, вони вважаються нетканими матеріалами. Ця тканина є такою тоненькою, також дозволяє отримувати якісні композити, а за рахунок великої кількості шарів також можна отримати достатньо високу жорсткість. Порівняно з, до прикладу, ось такою товстою тканиною, якої можливо викласти меншу кількість шарів для забезпечення необхідної товщини ламінату. Наступний матеріал – це біаксіальна склотканина. Вона не ткана, але прошита ниткою. Найкраще працює з епоксидними смолами і дає змогу отримати дуже якісний жорсткий ламінат необхідної товщини.
Тобто бачимо, тут в нас волокна не переплетені, як зазвичай основа та уток, а покладені одна на одну, що дозволяє отримати підвищену жорсткість у порівнянні з такою простою тканою склотканиною, яка ровінг якої переплетений, як звичайна тканина, основа і уток. І наприкінець, з того, що в мене зараз є в наявності, це карбон. В даному випадку це в нас тканий карбон, тобто тут волокна, як і в звичайній склотканині, мають основу і уток, і таким чином ця склотканина, вона не потребує додаткового прошивання. Тобто тут закріплені лише краї, а також ось ця ділянка з краю, просто щоб волокна не розходилися. Звичайно, що карбон доцільно використовувати лише з епоксидними смолами, тому що, враховуючи вартість цього матеріалу та його та фізичні властивості ламінатів, отриманих на його основі, єдиний доцільний варіант – це саме епоксидна смола. Перед тим, як перейти до технологій, кілька слів про смоли. Їх дуже велика кількість. Коротко розкажу про ті, якими користаюсь особисто. Отже, для основного конструкційного шару я використовую, до прикладу, дициклопентадієнову смолу Norcodin 68-ї лінійки або 68-ї серії. Доволі непоганий матеріал, зручно працювати, полегшує роботу, звичайно, трохи дорожче, ніж ортофталові смоли, але за якість необхідно платити. Як бар'єрний шар між гелькоутом та основним конструкційним ламінатом я використовую ізофталові смоли від Norcodin 44-ї серії. Також стабільна якість, доволі непоганий матеріал. І якщо мова йде про епоксидні смоли, то найбільше мені сподобалась французька смола від Sicomin, до прикладу SR 8500. До неї дуже багато затверджувачів доступних. Можливо досягти різної в'язкості смоли, тобто можна виконувати і ручну ламінацію, і також інфузію, і таке інше.
Зараз трохи поговоримо про технології. Отже, перший і найпростіший – це ручне ламінування, тобто матеріал або попередньо просочений смолою викладається в матриці, або викладається в матриці сухий матеріал і просочується смолою, після чого виганяються зайві пухирці повітря для забезпечення кращої якості ламінату. Все це сушиться, полімеризується, можливо, запікається, і все, на цьому процес завершено. Ну, звичайно, що треба ще дістати виріб з матриці. Другий метод – це метод вакуумного підпресування. Він передбачає ручну ламінацію, після чого поверх ламінату викладається жертовний шар, абсорбуючий шар. Все це вкладається у вакуумний мішок, підключається вакуум, і таким чином зайва смола, вона витікає в абсорбуючий шар і отримуємо краще співвідношення наповнювача до смоли. Це те, що стосується методу вакуумного підпресування. Наступний метод – це RTM, Resin Transfer Method. Він використовується здебільшого тоді, коли необхідно отримати глянцеві поверхні з обох сторін деталі. Передбачає викладання наповнюючого матеріалу в матрицю, підпресування цього ламінату <clears throat> пуансоном, і після цієї процедури смола заганяється в армуючий матеріал під тиском. Метод пултрузія, так звана. Зазвичай таким чином виготовляють або якісь недорогі корпуси, до прикладу, для яхт, або найрозповсюдженіше це акрилові ванни. От можна подивитися, з однієї сторони глянцевий шар, з іншої бачимо такі розкидані волокна. Передбачає собою використання спеціальної техніки, а саме машини, яка подає ровінг, після чого цей ровінг в спеціальному апараті просочується смолою, нарубається на <clears throat> нитки необхідної довжини і переноситься на поверхню матриці. В цілому технологія проста, дуже розповсюджена, швидко можна працювати і викладати необхідну товщину шару, але при цьому високий відсоток смоли в ламінаті, від чого страждає кінцева якість продукту.
Наступний метод – це так звана вакуумна інфузія. Звичайно, цим методом можливо отримати найкращу якість ламінату. Передбачає собою викладання в матриці сухого армувального шару, до прикладу, склотканини, скломату або, можливо, навіть карбону, не припрегу, про це я скажу трохи далі. Після чого на цей ламінат сухий викладається жертовний шар ізолюючий. Далі викладається спеціальна сітка, яка дозволяє рівномірно розподілити вакуум, тобто рівномірно підтиснути армувальний шар до матриці. Також викладається подаюча система і система виходу повітря. Все це накривається вакуумною плівкою спеціальною, з ізолюючою спеціальною вакуумною резиною. Схожа дещо на сиру резину, так би мовити. І далі вмикається вакуум, отримуємо за датчиками, відслідковуємо ступінь вакууму, подаємо смолу через систему подачі в армуючий шар, і після чого виконується полімеризація, сушка, також можливе запікання. Таким методом отримують високоякісні вироби, до прикладу, так виготовляються корпуси до спортивних яхт, також карбонові кастові капоти. Технологія вакуумної інфузії доволі непроста, але, звичайно, що дозволяє отримувати більш якісні вироби. Дуже коротко про припреги. Припрег – це матеріал армуючий, який попередньо просочений смолою, клеючим агентом. Але полімеризація відбувається не за рахунок додавання каталізаторів або затверджувачів, а під дією температури. Зазвичай виконують вакуумна підпресовка цього ламінату, і потім він заводиться в піч для запікання. Після цієї процедури готовий виріб знімається з оправки і отримуємо доволі високоякісний продукт, жорсткий, з доволі високими фізико-механічними характеристиками за рахунок того, що в армувальний матеріал, тобто в карбон, введено мінімально можливу, але достатню кількість клеючого агенту.
Можливо, для когось неочікуваний, але все ж таки факт. За використання карбону в якості армуючого матеріалу для виготовлення елементів фюзеляжу, виріб з карбону буде краще світитись на радіолокаторах. Це зумовлено тим, що карбон є частково електропровідним матеріалом, тому в ньому розсіювання електромагнітних хвиль відбувається значно гірше, ніж у склоподібних матеріалів. Тобто виріб зі склотканини або скломату на радіолокаторах, звичайно, буде світитись значно менше. Зараз кілька слів про апаратуру керування. Є три представники в мене просто зараз на руках. Почнемо з цієї найпростішої, це FlySky FS i6X. В неї протокол зв'язку називається AFH-DS2A, що розшифровується як Automatic Frequency Hopping Digital System. Якщо брати просто, то даний протокол дозволяє в автоматичному режимі за наявності завад змінювати канал, таким чином покращуючи якість зв'язку. Є ось така апаратура Devention Devo 7. В цього бренду свій протокол, саме Devo Protocol. Маю зізнатися, що апаратура не є сильно популярною, тому мало що можу про неї сказати, але просто беремо до відома, що є ще один протокол. І, мабуть, найсучасніший, найцікавіший варіант — це сьогодні апаратура такого плану. Це в мене Jumper T14 на 915 МГц. І протокол зв'язку тут називається ELRS або Express LRS, або Express Long Range System. Що це означає? Це захищений протокол, по-перше. Він є швидкодіючим, великого радіусу дії. Ну, якось так. Тобто ці апаратури дуже легко налаштовуються, прошиваються, мають дуже великий спектр функціоналу. До речі, в цієї моделі вбудований передавач має потужність 1 Вт, що за сприятливих умов та використання, ну, до прикладу, спрямованих якихось спіральних антен або щось на кшталт цього, дозволяє літати, ну, скажімо так, ну, дуже далеко. Я думаю, 10 кілометрів – це, ну, взагалі не проблема. На відміну від апаратур такого плану, в яких передавач, по-перше, 1/10 вата, і частота 2,4 ГГц. Електромагнітні хвилі більш високої частоти, звичайно, можуть передати одночасно більше інформації, тобто затримка передачі даних буде менша, але в той же час, з іншого боку, такі хвилі легше поглинаються, розсіюються, і виходить так, що апаратури з більшою несучою частотою керування мають завідомо менше радіус дії. Тобто при такому самому 1 ваті апаратура на 2,4 ГГц буде працювати на меншій відстані, аніж та, що йде з нижчою частотою, до прикладу, популярна 915 МГц. Ну, маю на увазі цивільний сектор, звичайно. Повертаючись до апаратур з протоколом ELRS, є цікаві налаштування з приводу частоти оновлення даних, і таким чином можливо досягти ще більшого радіусу дії, якщо зменшувати цю частоту оновлення. Звичайно, якщо порівнювати по мануалу затримку між, ну, така сама апаратура є на 2,4 ГГц. Якщо порівнювати в них затримку, то, до прикладу, 2,4 ГГц буде, скажімо, там 10 тисячних секунди. На апаратурі 915 МГц при всіх інших однакових налаштуваннях затримка буде складати до 30 тисячних секунди. Чи це велика різниця? Можливо, для якогось фристайлу так, але якщо брати до уваги польоти long range, тобто на велику відстань і на планерах, які не виконують якісь акробатичні трюки, то саме тому мій вибір і пав на 915 МГц, гарантовано більша відстань, затримка мене цікавила в меншій мірі. Дуже сподіваюся, що відео було корисним, сподобалось, вдалося дізнатися щось новеньке для себе. Наразі ще раз бажаю міцного здоров'я, добра та до нових зустрічей!